Вони дають їм можливість радувати харків'ян ще тривалий час, наскільки це буде можливо. Ретельно за ними доглядають, поливають та спушують землю на квітниках. А ось ті, що вже втратили свою красу, їх прибирають і збирають з них насіння для подальшої висадки. Двірники та озеленювачі Харкова восени, окрім своєї повсякденної роботи з наведення чистоти на прибудинкових територіях, зайняті ще збиранням насіння.
Щоденна праця наших працівників – це те, що робить Київський район затишним і доглянутим. Зараз ми активно займаємося збором насіння для вирощування квітів на наступний сезон. Бо квіти для клумб, зокрема різновиди чорнобривців, айстри, космея, календула, бальзаміни, ми вирощуємо з власної розсади. Процес збору насіння є досить кропітким. Наші працівники обережно збирають суцвіття, сушать їх в сухих, добре провітрюваних приміщеннях. Після цього ми сортуємо насіння і зберігаємо до початку сезону. І така рослина, як кохія, також потребує уважного підходу. Насіння збирається, коли рослина змінює свій колір із яскраво-зеленого на насичено червоний. Ми збираємо його вручну, а потім також сушимо і зберігаємо в умовах, які забезпечують його схожість. Вирощування розсади починається весною. Ми сіємо насіння на окремих ділянках, а коли розсада зміцніє, ми розсаджуємо її на різних клумбах нашого району, де вона продовжує рости та квітнути. Важливо зазначити, що на все це ми не витрачаємо коштів. Кожна квітка вирощена завдяки самовідданій праці нашого колективу. Попри всі труднощі, зокрема спекотне літо, нам вдалося зберегти клумби у чудовому стані. Це все заслуга наших працівників, які з душою підходять до своєї роботи. Дякуємо кожному, хто працює на благо нашого району, вкладаючи свої сили та серце в кожну квітку.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.